Що цінова політика залишається звичайними. Весь персонал магазинів, розуміючи досить таку нестабільну ситуацію, налаштований на те, що ми надаємо нашим покупцям послуги в спокійній формі, в спокійному режимі і тої якості, якої заслуговують наші покупці. Мережа «Сільпо» повністю в штатному режимі доставляє товари. Один раз у нас була затримка з доставкою машини на 40 hvylyn в зв'язку з блокуванням вулиці Козицького. Інших затримок з поставками товарів не було. Мережа «Сільпо» на сьогоднішній день готова до збільшеного попиту, якщо такий відбудеться, на товари соціальної групи.
Були деякі черги на деяких заправках, то це не означає, що вони сьогодні появились, тому що люди заправились до повного баку, вже сьогодні їм бензин цей не потрібен. І на сьогоднішній день бачимо, що черги повністю впали. Поставки постійно йдуть залізничним транспортом, проблем ніяких немає, розтамажуються нафтопродукти взагалі в повному обсязі. Так що я всіх прошу, і немає ніякого ажіотажу, не потрібно нічого. Ціни, звичайно, трішечки піднялися в зв'язку, тому що нафтопродукт є іноземного виробництва, тому в зв'язку з курсом підняття валюти, звичайно, на декілька копійок піднялася ціна на нафтопродукт.
Банківська система працює в звичайному режимі. Національним банком розроблено додаткові заходи для підтримки ліквідності. Тобто ми ж розуміємо, що, скажімо, спочатку не вистачає готівки, потім починаються проблеми з готівковим перерахуванням. Тобто Національний банк в цілому, не територіальне управління у Вінниці, тримає руку на пульсі, підтримує ліквідність у разі потреби кожного з комерційних банків. Ситуація, яка склалася на готівковому ринку з банкоматами, всі, мабуть, побачили черги вчора в другій половині дня, і, звичайно, банкомати були опустошені до вечора. І ви розумієте, коли банкомат в звичайному режимі там заправляли раз в неділю, а тут його треба два рази в день, то чисто фізично люди, комерційні банки це не встигають зробити. Тобто для того, щоб завантажити банкомат, треба спочатку отримати готівку в Національному банку, потім цю готівку завантажити в касети, потім ці касети вставити в банкомат. Звичайно, проходить час. То сьогодні